Привіт! Сьогодні хочу поговорити про наболівше, як то кажуть, про звинувачення в соціальних мережах. Ну, щоб все ж таки покращувати і автоматизовувати процеси, що от в мене є книга, в мене є там, наприклад, вебінар в записі, послухайте, тому що зараз немає інших великих продуктів. Я зараз не беру на індивідуальну роботу, тільки консультації, тому що зараз в мене два великих навчання. Це акселераційна програма для того, щоб просувати наш додаток FinEye, який покликаний для того, щоб вести не тільки облік доходів і витрат, але й показувати ваш фінансовий стан, повністю ваш капітал, дивитися, куди ви проінвестували гроші, чи вони, наприклад, зараз в нерухомості, чи вони в цінних паперах, чи в криптовалюті. І ще на осінь я взяла навчання по бізнес-стратегуванню, тому що я виходжу трошки на інший рівень, я вже говорила, і мене цікавить, які ж сенси закладати в бренди, в компанії, в бізнес, скажімо так, сам по собі бізнес, для того, щоб потім допомагати клієнтам знаходити свій шлях, тобто такий, щоб ми всі говорили сенсами і щоб нас всі розуміли. І от я запустила гайд, він був покликаний для того, щоб мами, які скачують цей гайд, просто подивилися на нього і отримали таку якби мінімальну інструкцію, як вони повинні свою дитину перевірити. Та? Тобто, що дитина в десять років повинна знати про фінанси, про як критично мислити, які приймати рішення, як вона повинна. Та? Тобто, саме просте, щоб жінки зрозуміли, які не мають фінансової освіти, і могли також зі своїми дітями попрацювати. І якщо фактично вони розуміють, що вони не дотягують по знаннях, то я вже пропоную, щоб вони взяли і прочитали все ж таки мою книжку, тим паче вона зараз недорога, триста шістдесят гривень. Це соціальний проект, і я не випускала її, так, грубо кажучи, як комерційний проект. Але прилетів мені хейт, такий, що я хочу про нього поговорити. Значить, приходить мені хейт, що, мол, я оце ваш, ваш гайд подивилася, він написаний штучним інтелектом, я вашу книгу, яка також написана штучним інтелектом, брати не буду. І мене це образило, з одної сторони, тому що я думаю, ну якби ти фінансист, ти власник бізнесу, п'ятнадцять років стажу, і тебе просто знецінюють в соцмережах, та? З другої сторони, якщо б всі розуміли, як написати книгу, і коли вона була написана, і включили своє критичне мислення, то ми б всі зрозуміли, що книга написана в двадцять третьому, двадцять четвертому році, коли штучний інтелект двох слов ще не міг зв'язати. В нього не було ні алгоритмів, ні бази даних, це було щось нове. Відповідно, книгу я писала сама з редактором, кожну ілюстрацію я робила з ілюстратором. І це тривало рік часу. А чому? Тому що одна ілюстрація, щоб її розробити, треба один тиждень і заплатити сто баксів. І, відповідно, цей весь процес створення книги, написання, тим паче книгу я робила так, щоб вона дійсно була корисна, тому що ми там говоримо не просто там, як в Як мою книгу порівняли з оцією книгою Боді Шефера, яка там, якій вже тридцять років. Та, але їй тридцять років. Чи вона адаптована під українське законодавство? Ні. Ну, якби, чи там говорять, як діти, там, підлітки повинні фактично керувати своїми грошима? Ні. А я говорю, як діти повинні заробляти самостійно гроші, як вони повинні планувати і ставити свої фінансові цілі, як вони повинні по факту критично мислити, щоб не було отаких от, скажімо так, ситуацій, яку зараз, з якою я зараз стикаюся. Та? Тобто, щоб дитина мала свою самооцінку, свою точку зору і була самоцінна як особистість. І коли вона може відкривати фактично свою справу в десять, в дванадцять, можливо, вона вже може щось робити самостійно і заробляти додаткові гроші, а не просто сидіти в Роблоксі і займатися якоюсь фігньою. Тому книга написана сугубо без ніякого штучного інтелекту. Так, гайд ми вже почали використовувати штучний інтелект як інструмент, але це абсурдно говорити, що гайд написаний штучним інтелектом. Це так же само сказати, що гайд написаний комп'ютером. Ну та, ну за допомогою комп'ютера він написаний, за допомогою штучного інтелекта. Але треба руцями, руцями професіоналу з п'ятнадцятирічним досвідом роботи сісти, написати текст, задати промпт, сказати: покращ мені текст, зроби його легшим. Тому що коли я спілкуюся на своїй мові про фінанси, ну там такі, скажімо так, така термінологія може бути, що цільова аудиторія може мене не зрозуміти. А е, мій клієнт, який там приходить на консалтинг, та, він вже підкований, він вже розуміє, на якій мові я говорю, що таке профіт, що таке loss, що таке баланс, що таке cash flow е, і все решта. Та. Тобто е, я стараюся проганяти матеріал через чат джі пі ті, який в мене вже натренований, якого я там, грубо кажучи, закинула дуже багато різної інформації, е, щоб він правильно мені формував е, ці всі тексти для того, щоб покращувати текст. Тому що я ніколи не була автором книг, я фінансист, і в мене мова фінансова. І я дуже чітка, я не люблю там розписувати, а чат джі пі ті допомагає мені оформити так, щоб воно було більш доступніше для розуміння, тому що провела вебінар, а мені казали: окей, а можна тепер запис, я тепер другий, третій раз його слухаю, і я розумію, що якщо на вебінарі було важко, то їм і, і буде далі важко, та? А нам треба взагалі понижувати цей градус, тобто нам треба читати книги, нам треба базу взагалі наздолужувати, а всі такі, от, все написано через штучний інтелект. Ну, перепрошую, ви точечку поставите, штучний інтелект вам щось напише? Ні. Ви напишете, напиши мені гайд. Ну, якби штучний інтелект вам нічого не видасть, тому що ви не розумієте, про що гайд, ви не розумієте, який треба запит дати, ви не розумієте, як потім перевірити цю всю інформацію, чи він не видав вам якусь єресь, якщо він не фінансист, якщо ви не інвестор, якщо ви Не підприємець і не, не власник бізнесу. Ну, тобто штучний інтелект – це те, що це інструмент, який покращує, полегшує нашу роботу. Ну, але ніяк не виконує її замість нас. Ну, давайте не будемо говорити, що все, тут прийшов робот, штучний інтелект, я нажала клавішу, і він мені все видав. Ну, це обезцінення, це відсутність критичного мислення, це відсутність розуміння взагалі, як створюється продукт. Тому, будь ласка, не звинувачуйте інших людей. Взагалі, спочатку розберіться, запитайтеся, доброго дня, от гайд створений за допомогою штучного інтелекту, бо там картиночки штучний інтелект. Це дійсно штучним інтелектом написано? Чи це створено за допомогою штучного інтелекту, який вже може видавати нам пі ді еф-ки, який вже може використовувати канву і фактично формувати вже відразу мені вже готовий файл, ідентично як і гама. Та? Тобто, але це інструмент, який просто змальовує мені е, матеріал в доступній формі. Отакий от коментар, е, хоча потім я попереписувалася з жінкою, я їй пояснила всі ситуації, вона мені, знову ж таки, е, написала, що вона перепрошує, тому що я їй сказала, що як, це її вибір. Якщо вона хоче читати книги німецьких фінансистів тридцятирічної давності, які ніяк взагалі для нашої України не мають жодного змісту, тому що нам треба не просто гроші заробити, нам треба вміти їх ще й втримати і їх проінвестувати. А коли книга написана в вісімдесятих роках з марками, і коли там просто дітям даються гроші, або ж добре, що вона хоча б не навела мені якогось російського автора, я би тоді б, напевно, вибухнула точно. Ну, тобто... Е- будь ласка, не пишіть мені, <laughs> тому що я цього не прощаю, я починаю відстоювати свою е, точку зору, тому що я не люблю обезцінення. Ви не розумієте, скільки це треба е, ну, зусиль нашої команди, щоб створити будь-який гайд, щоб створити будь-яку ілюстрацію, щоб створити будь-яку, будь-який продукт, будь то вебінар. Навіть щоб підготуватися до вебінару, ви повинні його розписати. Потім мені як один е, чоловік написав, от він створений штучним інтелектом. Я кажу, він створений в Notion, а Notion виглядає як чат джі пі ті, але я завжди записую все в Notion. Тому що я потім, коли читаю лекцію на три години, я можу щось забути, де воно повинно бути в мене розписано. В блокноті від руки, звичайно, це не буде ефективно. В мене все в Notion, і я, відповідно, все прописую в Notion. Потім ми генеруємо презентації, де ми можемо з гамою згенерувати, де ми можемо з канвою згенерувати. Потім ми налаштовуємо о бе ес-систему, це все записуємо і виходить продукт. Ну, перепрошую, це, блін, тиждень часу можна готуватися до того. А тут всі такі говорять, штучним інтелектом це все згенеровано. Напевно, от я теж записую це все, теж штучний інтелект, між прочим, щоб ви знали. От вилило вам свою біль, як то кажуть, але я вам скажу так, що коли ви обесцінюєте Роботу іншої людини, ви свою карму псуєте, не мою, тому що я створюю для того, щоб ділитися своїм досвідом е- і ділитися своїми навичками з іншими людьми. Я створюю цінність. І я знаю, що конкретно кому потрібно для того, щоб вирішити його запит зараз. Тому що приходять люди, які взагалі нічого не мають, які взагалі не можуть дати собі раду зібрати себе зараз докупи. І ти намагаєшся зі сторони, скажімо так, підтримати людину, щоб вона хоча б якось віджила і почала думати за майбутнє за п'ять-десять років, а хтось приходить вже з нормальним капіталом, кому там треба побудувати family office. Це взагалі різні речі, але всі ми різні. Але не треба нікого звинувачувати. Я розумію, що в Інстаграмі зараз дофіга курсів навіть по фінансовій грамотності за триста п'ятдесят гривень, я вам розкажу і так далі, та? Або якихось там гайдів тощо. Але зміст такий, та дивіться ви на людину, який в неї бекграунд, що вона досягла. Вона досягла свого багатства тільки за рахунок того, що вона вам продає курси, або в неї реальний бекграунд, як у мене, фінансового директора і власника бізнесу. Ну, тобто, критичне мислення включіть, будь ласка, перевірте, кому ви довіряєте. Жінці, яка вдома сиділа і от щось там почала вам показувати свій шлях, можливо, вам і таке підходить, але потім не жалійтеся на якість її цінності і на якість її продуктів. І не порівнюйте потім її продукти і цінність, яку вона внесе, з моєю, будь ласка, тому що в нас різний шлях, в мене бекграунд страшний підприємця і бізнесмена, тому не треба нічого такого на мене вішати. Та? Не треба мені вішати оті всі упередження, які ви назбирали в соцмережах. Тому на сьогодні все. Я сподіваюся, що ви зрозумієте, як користуватися соцмережами і нікому не псувати настрій, нікого не обесцінювати і перепитуватися, якщо ви щось не розумієте і не впевнені в якості якогось матеріалу. Перепитайтеся, це живий чи в записі, це створений чатом джі пі ті. Якщо я щось створила з допомогою комп'ютера, Notion, Gamma, Canva, ще якогось там чату джі пі ті, яким там користується помічниця, я вам скажу, так, але я його створила сама, прогнала через ту, через цей інструмент, і в мене вийшов цей е, продукт. Покращити за допомогою і написати штучним інтелектом – це різні речі. Тому давайте будемо чесно, відверто будувати довірливі стосунки, тому що я тут надовго і я не хочу, щоб мене обесцінювали. Гарного вам дня і до наступних епізодів.